Скажи, зачем ты берешь в руки мой телефон и доводишь тетю Арбузову, тетку, до того, что она нас заблокировала? Она заблокировала меня, тебя. Расскажи.
Тікток-танці із морськими котиками в Одесі. Через ці відео у мережі розгорівся масштабний скандал. Ролики опублікували українські блогери Анастасія Макєєва та Олег Машуков з одеського готелю «Немо Хотель Резорт енд Спа». На записі видно, що в готельному номері є морські котики, яких, ймовірно, надали з дельфінарію для зйомки. У мережі це викликало суспільний резонанс та бурхливу реакцію українців.
До сліз шкода тварин. І все це знущання подається як розвага, веселощі. Сподіваюся, буцигарню під назвою «Немо» закриють раз і назавжди.
В першу чергу покарати тих, хто за гроші віддав їх для відео. Ганьба таким директорам. В окопи їх.
Сумно з цього всього, дуже сумно. Що в головах цих молодих людей? Який сенс? Хіба не шкода цих тварин?
Обурені й правозахисники кажуть, що у двадцять першому столітті така поведінка із тваринами неприпустима.
Для мене це однаково, як рашисти знімають відео, коли вони розстрілюють, гвалтують і відрубають голову. Для них це теж в кайф, це набирає переглядів. Для мене це аналогічне ненормальне мислення, яке має бути винищено. Будь-яке життя, так, створене Богом або ну, хтось, в кого вірить, має своє призначення. Ми, люди, живемо в певних приміщеннях цегли, з дерева, які вміємо собі будувати. Є звірі, які мають жити в лісі, є тварини, які мають жити в морі чи в океані, так? Якщо ми можемо з вами вільно отако розгулювати по океану, по льодовиках, як морські котики, так? Якщо нам абсолютно комфортно, коли нас заберуть з нашого середовища, от, тоді я можу стверджувати, що керівництво готелю було би правими. Тому я їм рекомендую поїхати в природнє середовище котиків, так? І там пожити стільки ж часу, скільки живуть ті нещасні тварини в дельфінарії Немо і в їхньому живодерському готелі.
Український блогер Олег Машуков після шквалу обурення виправдався за скандальні відео з морськими котиками. Він заявив, що не розраховував на таку реакцію людей.
Ви знаєте, в мене не було на той момент жодної думки, що це може бути якось ненормально, що це не, не дуже нормально, коли ти пропагандуєш, знаєте, зйомку відео або фото з тваринами. Мені достатньо багато людей написали і пояснили, чому це ненормально і чому це не потрібно робити на велику аудиторію. Пішли вже якісь плітки безглузді, що нібито Немо здає тварин в оренду. Ні, такого немає, немає такої опції, такої функції, щоб взяти в оренду якусь тваринку. Це все, вони живуть в дельфінарії, вони Живуть тільки там, де їм безпечно. А, наприклад, морські котики, вони просто гуляють територією, бо їм потрібно гуляти.
В океанаріумі Немо назвали повідомлення про експлуатацію морських тварин маніпуляцією. Нібито тренер морських котиків зустрів на території готелю блогерів під час прогулянки з тваринами, після чого з'явилася думка зняти кілька відеороликів. У Немо з морськими котиками подорожують по готелю, щоб підсилити їхній емоційний фон. Зоозахисники з UAnimals звернулися до поліції через відео українських блогерів у соцмережах із використанням морських котиків одеського дельфінарію Немо. Про це повідомили на фейсбук-сторінці організації.
Відповідно, обов'язково має бути написана заява, так, і з додатковими кроками в нас чомусь працює тільки розголос. Це обов'язково фотографію цієї заяви, так, відео знущань над тваринами, фіксація, фотофіксація тих, хто шкуродерів. Це, окрім заяви, розголос допомагає вже приймати якісь правові дії. Тому що в нас є закони, але далі в нас є досить слабкими інструменти для контролю і дотримання цих законів, щоб воно дійшло до суду, так? І, відповідно, якщо це не тримати на контролі і на розголосі, то е, поліція, яка ну, в цей час має багато ще іншої роботи, так, може е, тварин відсунути на другий план.
В Україні є закон, який забороняє надавати фотопослуги з дикими тваринами поза межами зоопарків, цирків та дельфінаріїв.